Вже місяць пройшов з дати, яка відмічена була як дата початку кардинального реформування житлово-комунального господарства країни. І нічого, здається, не відбувається. Все як і раніше. ЖЕПи продовжують виконувати звичну роботу, прибирають, ремонтують під'їзди, дахи. Мешканці, як і раніше, категорично не задоволені тим, як працюють комунальні виробничі житлово-експлуатаційні підприємства.
Мы сами убираем. Она там есть график, они составляют. Но если разобраться, окна никогда в жизни они не это. Э, Так, э, короче говоря, стекла там побитые, паутиння это, это жильцы. У нас, например, в нашем подъезде, ну, наш дом, между нами говоря, э, люди порядочные живут. И они сами убирают.
Там осторожно, бо можете провалитися і ногу поламати.
То ви самі все-все робите?
Все самі є, все. Подмітаємо, миємо, вулицю всю самі метемо. Все самі є.
Ну, він нам каже, начальник, що ну, ви знаєте, це таке, що ваш будинок уже нам должен. Стільки на ремонт потратили, що ви вже нам гроші должні. Ми вам труби міняли, да, у нас порвала труба була з холодною водою, ми по стояку міняли труби. Але ж ми міняли за наш рахунок. Вони дали працівників, ми купляли труби і зробили цей ремонт.
Вітер реформ, здається, вщух чи навіть дме в інший бік. Чи можна говорити про провал реформи Ж К Г? Аби розібратися в ситуації, звертаємось до заступника міського голови Леоніда Якубовського.
Іде процес реформування Ж К Х. Цей процес він не може длитися три дні і все. В зв'язку з тим, що далеко не всі люди визначилися, яким чином вони е, будуть обслуговувати свій будинок, тому е, е, дія роботи ЖЕКів була продовжена на невизначений час. Сьогодні є така альтернатива. Або люди вже е, дійшли думки, що так, ми погоджуємося, будемо працювати в О С Б Б, об'єднуватися. Якщо ж ні, ЖЕКи продовжують обслуговувати житло і будуть це робити до тої пори, поки люди або визначаться, або ми е, десь вже восени будуть готові всі нормативні документи, які має видати уряд, і десь уже восени ми будемо починати проводити конкурси. В тих будинках, де люди не визначилися, ми будемо проводити конкурс всім бажаючим, хто буде мати бажання обслуговувати такі будинки. І от поки не, цей будинок не буде переданий на обслуговування або ж не буде створене О С Б Б, в таких будинках ЖЕКи будуть продовжувати надавати послуги по обслуговуванню будинку. Жодного дня перерви ніякої не буде.
Отож, кардинальних змін не відбулося, проте лишень будуть оприлюднені підзаконні акти уряду, міська влада, зазначив Леонід Якубовський, розпочне процедуру передачі будинків в управління різним суб'єктам господарювання.
Десь ось уже мають бути на виході нормативні документи від уряду, яке забезпечить нормативний порядок проведення оцих конкурсів. І от ті будинки, де не визначилися, будуть проводити такі конкурси, в тому числі і ЖЕКи мають право подавати свою заявку на право обслуговування цих будинків. Тобто там будуть вже такі цікаві варіанти, але це буде дійсно настояща конкуренція і буде реально вибор, люди будуть мати, чи обслуговувати самі, чи просити ЖЕК, чи погоджуватися на того, хто виграв цей конкурс, чи розривати з ним договор. Там почнеться така вже справжня конкурентна боротьба.
Ви вже готові вступити у стрімкий потік конкурентної боротьби? Зачекайте, спершу нормативні документи мають бути оприлюднені в офіційних ЗМІ та на сайті Кабміну. І там цілком можуть виявитись певні сюрпризи.
Я бачив тільки проект, я не бачив того, що прийнялося, в якій формі. Можливо, там якась інша норма закладена. От коли воно буде оприлюднене, а нам в уряді обіцяли, що це буде ось з дня на день. Коли буде офіційне, оприлюднене, тоді ми почитаємо, розберемося і будемо проводити відповідно до настанов уряду.
І навіть після оприлюднення підзаконних актів часу до фактичного втілення реформи в життя пройде чимало.
Тобто цей процес почнеться, він не буде безкінечний, я думаю, що там протягом року він повинен закінчитися.
А поки що життя йде своєю чергою, і лишень окремі городяни відчувають у повітрі присмак реформ, і лишень одиниці справді готові до них.